Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про бінокуляри. Бінокуляри, які ви бачите, вони всі різні, і про кожну із моделей ми детальніше більш проговоримо. Це бінокуляр з галілейною лінзою. Це бінокуляри на спортивній оправі. Виглядають вони ось так. Йдуть в поставці з захисними ковпачками, вони знімаються. Є можливість регулювання міжзрачкової відстані за рахунок ось цих коліщат. Потім вона змінюється. Після налаштування фокусної відстані лікар одягає їх. Фіксує на потилиці і готовий для використання. Далі в нашому асортименті є індивідуальні бінокуляри. Вони йдуть на титановій оправі. Також є захисні ковпачки. В чому їх індивідуальність? В тому, що перед тим, як їх замовити, лікарю потрібно відповісти на 4 питання. Перше – це обрати діоптрії. Друге – обрати міжзрачкову відстань між окулярами, обрати фокусну відстань і обрати оправу. В даному випадку у нас трикратне збільшення, фокусна відстань 340 мм. Які діоптрії вставлені, то секретна інформація, бо вони індивідуальні. Надягаються таким самим чином, вони дуже легкі, дуже зручні. Все, міжзрачкову відстань не потрібно змінювати, лікар готовий до роботи зі збільшенням. Все чудово. Наступна модель – це нова лінза від торгівельної компанії Zumax, лінза DFK. Бачите, вона скошена, тому її перевага в тому, що лікар, дивлячись прямо, бачить об'єкт, з яким він працює, під собою. Йому не потрібно нахиляти голову, це дозволяє йому досить тривалий час працювати і не втомлюватися. Ці бінокуляри, як і всі інші, можуть бути налаштовані світлом додатковим. Це світло безпровідне, воно вмикається за рахунок піднесення пальця чи ще якогось предмета. Світло вмикається і так само воно вимикається. Є, звісно, захисне скло, яке не дозволяє фотополімерним матеріалам засвічуватися.
Далі, в цих бінокулярах, як на мене, дуже зручне налаштування міжзрачкової відстані. Воно тут збоку біля кожного ока. Фокусна відстань змінюється ось таким чином. Є шкала, по якій ви можете самостійно дивитись, якщо знаєте свою фокусну відстань, міжзрачкову відстань, ви можете це все контролювати. Принцип використання цих бінокулярів ось такий. Вони також фіксуються на потиличній частині. Після того, як фокусна відстань налаштована, лікар може працювати, об'єкт знаходиться під окулярами. Він працює з ровною спиною. Якщо йому не вистачає світла, він його додає. Найновіша модель від торгівельної марки Zumax – це DFK-лінза, яка не потребує регулювання фокусної відстані через окремий девайс. Тобто ви можете взяти одні окуляри, маючи різну фокусну відстань, самостійно її регулювати ось таким чином. На двох окулярах є налаштування, яке змінює фокусну відстань. Наприклад, одягаєте бінокуляри. Стандартна фокусна відстань – це 400 мм. Зараз вони на відстані 400 мм. Якщо ви вищий за зрістом, або у вас довші руки, або вам потрібно далі працювати з пацієнтом, ви можете її змінити до 500 мм. Змінюючи коліща, зараз я фокусуюсь на відстані 500 мм. Така чудова новинка від Zumax є в нашій компанії. Надійшли в трьох кольорах, ось таких. І готові для того, щоб стати вашим помічником в стоматологічній практиці. На будь-які питання відповімо в коментарях. Звертайтесь до Bauers Medical Group.